Добрий день, друзі! Сьогодні створюємо осінній настрій. Парасолька, гумові чоботи, листя під ногами. Водить осінь хороводи під мелодію дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, клей олівець, магніт за бажанням. Починаємо. Виріжте з жовтого картону лист клену розміром приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів та три листочки з двостороннього кольорового паперу розміром приблизно чотири на чотири сантиметри. З кольорового паперу виріжте також два прямокутники чотири на шість сантиметрів та нижню частину гумових чобіт довжиною чотири з половиною сантиметра, висотою два з половиною сантиметра. До прямокутників приклейте смужки іншого кольору, як на фото. Прямокутники склейте в циліндри. Циліндри склейте знизу та приклейте нижню частину чобіт. З двостороннього паперу виріжте п'ять квадратів сім на сім сантиметрів. Скрутіть кожен кульочком. Склейте. Підрівняйте край. Отримані конуси довжиною приблизно сім сантиметрів склейте між собою. З чорного картону виріжте ручку для парасольки та трикутник для верху. Приклейте, як на фото. На ручці парасольки та чоботах білою гуаш'ю домалюйте бліки. Це відбиток світла на блискучих поверхнях. Парасольку прикрасьте кружечками. До великого листа приклейте спочатку чоботи, наклавши один на один, потім парасольку. Листочки приклейте всередину чобіт. Зі зворотнього боку листочка, за бажанням, приклейте магніт. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!